Привіт! Я Зоряна Гац, візажист та фанат своєї справи. Тому сьогодні я розповім вам, як отримати ефект шовкової шкіри. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки б'юті-індустрії. Найчастіше перешкоджає добитися такого ефекту це зневоднення та шелушіння шкіри, з яким стикається кожна друга дівчина у цей холодний період. Отже, зараз покажу вам, як позбутися саме цієї проблеми за допомогою кремового пілінга від Clarins. Цей крем чудово підійде для чутливої шкіри, так як не містить ніяких алергенів. Видавлюю його на руку і наношу на лице, рівномірно розподіляючи його. Має дуже приємну текстуру. Та не забуваємо про нашу шию і залишаємо на одну хвилину. Ось я вже зняла крем за допомогою скатуючих рухів від центру обличчя і змила його водою. Далі ми перейдемо до нашого зволоження лиця, і для цього я обрала тонік від Clarins. Він чудово зволожує шкіру і придає сяючого вигляду. А тепер, щоб зволожити свою шкіру і придати їй максимальної свіжості, я використаю сироватку від Arnaud Paris Aqua Detox, що чудово відновлює шкірний бар'єр і зволожує шкіру. А також ми не забуваємо про нашу тендітну шкіру під очима, і для цього я скористаюся кремом від Clinique All About Eyes, який чудово підходить для любого типу шкіри і під ваш макіяж. Зараз ви можете побачити, як чудово та сяюче виглядає моя шкіра. І саме в цьому є секрет класного макіяжу і шовкової шкіри, адже без підготовки її ви не отримаєте чудовий результат. Тепер я приступаю до нанесення бази перед своїм макіяжем, і це в мене база від Guerlain L'Or. Вона містить сяючі частинки, які підсвічують вашу шкіру та візуально розгладжують її. Наношу її на все обличчя. Рівномірно розподіляю її. Далі я переходжу до тонального крему, і у мене це Dior Forever Skin Glow у двох тонах. Чому саме у двох? Тому що зараз я покажу, як зробити легку непомітну корекцію за допомогою світлого і темного тону. Я видавлюю і світлий, і темний тон собі на руку. І за допомогою пензлика Дуофібри світліший тон наношу на Т-зону і візуально висвітлюю його. Добре розтушовую тональний наш крем. Саме цей тон містить дрібні сіяючі частинки, які непомітні для нашого ока, але створюють ефект сатинової шкіри.
А далі тональний крем, темніший по кольору, я наношу на контур свого обличчя і тим самим візуально коректую його. А далі я використаю коректор від Dior із цієї ж лінійки Forever Skin Correct. Ставлю невеликі точечки під очима, біля крилиць носа, на підборіддя, на переносиці і на повіки. А далі стушовую все пензликом. Далі я нанесу на обличчя кремові рум'яна від Shiseido Minimalist у відтінку Соноя. І завдяки своїй кремовій текстурі вони дуже схожі до мусу, що допомагає їх легко і класно розподіляти по обличчю. Спершу наношу її на руку, це допомагає краще розподілити в подальшому її на обличчі. І за допомогою пензлика набираю невелику кількість рум'яна і наношу на наші яблучка. Круговими рухами розподіляю у сторону візків. Дублюю рум'яна на другу щоку. Також рум'яна я трішки наношу над бровами, на верхні повіки і на кінчик носа. Це допомагає створити гармонійний свіжий ефект нашому обличчю. А зараз, щоб скоректувати своє обличчя, я скористаюся кремовим контурингом від Clarins Contour To Go і за допомогою нього додам виразності своєму обличчю. Спершу я його наношу на свою руку, а далі за допомогою пензлика наношу його на скулові впадини і стушовую до центру обличчя. Також, щоб скоректувати та надати виразності своєму підборіддю, проходжусь по ньому контурингом. А зараз залишилось закріпити всі наші попередні етапи за допомогою пудри Forever Dior. Вона має зовсім легку текстуру, яка є непомітною на обличчі. Ця пудра не перенавантажує макіяж, тому дозволяє зберегти шкіру сяючою та здоровою. А ще містить SPF. І так, що нам все ж потрібно для сяючої шкіри? Це був запис? Давайте підсумуємо, як саме я добиваюся ефекту шовкової шкіри. І для цього я використовую скатку Clarins, яка чудово очищає шкіру від забруднень та шелушінь. Далі я повертаю шкірі сяючий та здоровий вигляд за допомогою сироватки Arnaud Paris Aqua Detox. І, звісно, для такого результату мені потрібна база, яка підсвічує шкіру зсередини. У мене це Guerlain L'Or. Хочу звернути увагу, що у моєму макіяжі всі засоби були кремові, в тому числі рум'яни та контур. І лише в самому кінці я зафіксувала все матуючою пудрою для стійкості свого макіяжу. Отож, я була рада поділитися з вами своїми секретами для досягнення шовкової шкіри. Я впевнена, вам сподобалось це відео, тому залишайте коментарі та запитання під ним. І до зустрічі в BROCARD!